Третя штурмова бригада розгромила підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Про це повідомив командир полку «Азов» Андрій Білецький. Захоплено багато ворожої техніки та взято у полон багато загарбників. Шалені втрати понесли вагнерівці. Звільнена і значна частина території вглиб фронту на 3 кілометри. Детальніше почуємо у прямій мові далі.
Слава Україні! Доповідаю. В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-ма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий 3-й штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. До бійців 3-ї штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами, служити разом з вами, командувати вами. Ви справжні бійці, справжні герої, які показали, що таке український бойовий дух. Слава Україні!
Слава українським героям! І Україна отримала всю необхідну зброю для успішного контрнаступу. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Зацитую далі його слова. За моїми власними оцінками, у них є все необхідне для того, щоб продовжувати успішно відвоювати території, які були захоплені Російською Федерацією протягом останніх 14 місяців. Йдеться не лише про озброєння, а й про підготовку військових. Тимчасово окупований Донецьк потерпає від дефіциту води, а бої за Бахмут поглиблюють цю проблему. Як зазначають аналітики управління розвідки Великої Британії, Сіверсько-Донецький канал, який постачає воду в регіон, залишається переважно під контролем України. Зокрема, він проходить через місто Часів Яр, приблизно за 6 кілометрів на захід від Бахмута. 28 квітня так званий голова невизнаної ДНР заявив, що запаси води в регіоні перебувають на небезпечно низькому рівні. Розвідники відмічають, що у спробах компенсувати відсутність успіху у захопленні та утриманні каналу Росія будує водопровід, аби пом'якшити дефіцит води у місті Донецьк. Проте, на їхню думку, це навряд чи повністю компенсує обмежений доступ окупованих регіонів до води.
Росіяни на окупованій території Луганської області створюють нові так звані військкомати, бо попередні установи не виконали план із примусової мобілізації громадян України. Повідомляє про це Центр національного спротиву. Там зазначили, місцеві жителі уникають призову всіма можливими способами. Тому окупанти створили так званий федеральний державний заклад військовий комісаріат ЛНР. А керівниками туди призначили вже не місцевих зрадників, а завезених росіян. Нагадаю, на тимчасово окупованих територіях окупанти посилили мобілізацію. Першочергово це стосується тих, хто має паспорт Російської Федерації. І напередодні у небі над Чорним морем зафіксовано американський розвідувальний безпілотник RQ-4B Global Hawk з позивним «Форте-11». Він періодично наближався до окупованого Криму. Російські війська продовжують потужно обстрілювати прибережні населені пункти Херсонщини, оскільки бояться контрнаступу сил оборони. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Далі процитую її слова. На жаль, ворог наляканий контрнаступом настільки, що намагається просто в килимовий спосіб знищити все, що наближається до правого берега. І дуже потужно б'ють саме по прибережних населених пунктах. Під ударами постійно перебуває Херсонський і Бериславський райони, саме місто Берислав, Херсон та Кізомис. Вони намагаються бити керованими авіаційними бомбами для того, щоб психологічно тиснути на людей і тиснути у тому числі на наші підрозділи. Нібито їх потужність настільки велика, що навіть пробувати не варто просуватися уперед, тому що, незважаючи на те, що ворог усвідомлює, що форсування Дніпра – це потужна і складна операція, все одно побоюються з усіх напрямків, які б аналітики прогнози не складали, з якого напрямку почнеться контрнаступ, пояснила Гуменюк. За її словами, контрнаступ невеликими кроками уже йде, і потужності ворога щодня знищуються. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.